Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні хочу вам розповісти про е, какие-то свої от полі- полівалочки, які я використовую в своїй роботі. Ну, у мене е, дуже багато роботи, е, але от е, чоловік завжди мені допомагає. Він щось там придумує, щось там модернізує. От, і от він мені е, пода... <laughs> приходить і подарував таку полівалочку. Ну, якось я спочатку скептично до неї е, ну, віднеслася, а потім як попробувала, то мені дуже сподобалось і тому хочу з вами поділитися. От дивіться, е, раніше я використовувала, ну, в принципі, і зараз використовую. Бачите, тут от в, в кришечках робили ми різні дирочки. Ну, там е, діаметр може менший бути, там більший, е, ну, в залежності від того, що мені треба поливати. Наприклад, там якісь рослини там величенькі вже, то е, там діаметр побільше робили, а для, допустим, рослин, які там касетні, отакі от, то тут діаметр поменше. Але от, виходить, коли ти отаку от береш лейку, да, то ти треба при, ну, весь час отак притискувати. Да? От я притискую її і таким чином регулюю от струм води, от, коли поливаю. І потім, наприклад, коли я отак от, ну там от у мене ограничений доступ, да, і мені треба отам от далеко-далеко отам полити. І якось мені оце треба отак, отак от там, ну, в общем, доставати і <laughs> попадати. А от з цією поливалкою, по-перше, тут менше треба отут прижимати її. Да? Тобто, ну, якщо я щас от, зараз отак от, да, наприклад, от струм, бачите, воно біжить більш, ем, ну, оця направленість води, вона постійна. І е, якщо там коли дирочка, то е, можна, е, ну, там криво, якщо косо-криво зробив ту дирочку, і тоді, виходить, ти, е, ну, бачите, от, от дивіться, от бачите, як воно добре отам от е, в далекі е, ці ящики, ну, в далекі горщики поливаєш. От я стою на відстані десь, ну, може, метр, да, плюс ще, ну, моя рука і плюс ще оця е, полівалка. І от я чітко попадаю в ці горщики. Так, я ж не досказала, от якщо ці от дирочки, ну тут от ми робимо ці дирочки, то тут, виходить, якщо косо зробити, то направленість оцієї води буде там вліво, вправо, тобто, ну, потім ти стоїш і, і ловиш ту воду, куди вона в тебе пойде. А от, і, а цією от, этой от, іще, знаєте, дуже зручно, от коли от плотні посадки. От, виходить, тут от у мене касетна розсада, да, вона вже виросла, але е, десь вона там е, Ну, якісь ячейки политі, от, отак от я розгорнула, подивилась, якісь ячейки политі, а тут, от, наприклад, якщо був теплий коврик, килимок, то е, отут посередині, виходить, не полита, сухе, а отут от уже политі. Тобто мені треба полити, що я хочу сказати, полити окремі ячейки. От. І тоді, виходить, отака от полівалочка, вона дуже корисна. І ще я її зацінила, коли, е, от, получається, у мене стоять там пеларгонії в горщиках, да? І от вони виростають, і треба ж між отими листами попа-, е, полити. Тобто е, якось під листочок той залізти. А отакою полівалкою, виходить, ти направляєш просто струю і все. А цю можеш завести отак от, бачите, отак от, допустимо, от, от під листок. Ти завів отак от, і там полив. Ну, і ти розумієш, скільки ти полив. Ну, для, во всяком случае, для этих, е, пеларгоній, коли вони виставлені, там багато є горщиків стоїть, і вони плотно стоять, і тобі треба попасти в якийсь там горщик, то да. Ну, звісно, коли, коли там мало е, які, якоїсь, тут, наприклад, да, от у мене горщики стоять, і я от розумію, тут у мене оце треба поливати, тут не треба, тут не треба, а тут от я так от заглянула, ага, тут сухо. Тобто я так от взяла і сам під корінь взяла і полила. А отакою от е, бутилкою тут, ну, понимаете, то есть тут то попадеш, то не попадеш. Ну, якось так я розповіла. Так, значить, зроблено воно от із такого от шприца, це я його спитала, як він робив. Получається, оцей поршень він витягнув, а отут от бортики є. І оці бортики він е, отак от е, закріпив там на кришці, то есть изнутри, ну, внутрі там, да? І оці бортики, вони так от упираються там і, получається, тут от клеєм зафіксував. Ну, отак от воно виглядає. Тому користуйтеся, кому цікаво, <laughs> користуйтеся.